Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в Emily Resort в басейн, тому що останні дні дуже спекотні. І нарешті трошки відпочинемо від дачі, тому що відтоді, як ми купили дачу на початку літа, все, ми там зависли. Ми дуже часто туди їздили, ми постійно там щось робимо. Ми не так, що приїжджаємо і сидимо, ми то з Максимком бавимося, то косимо, то прибираємо в домі, то щось миємо, то за щось домовляємося, то кропимо. <laughs> Постійно ми там щось робимо. У нас не буває такого, що ми приїхали і відпочиваємо. У нас от навіть гості скоро до нас мають приїхати туди. І навіть в той день у нас заплановано дуже багато всього після того, як гості від нас поїдуть. Або ми їх так, як то кажуть, сплавимо раніше, щоб ще щось поробити, а не тільки оце шашлики їсти. Загалом Андрія ідея була поїхати кудись розвіятись, тому що мені всю совість не дозволяє, що у нас ще купа-купа справ на дачі, а ми оце поїдемо відпочивати. Але оскільки останні тижні літа, то хочеться їх якось провести десь біля води, тому ми вирішили десь недалеко, а тобто в Emily Resort поїхати і трошки покупатись. І хочемо сьогодні спробувати навчити Максимка плавати.
Я буду. Махай привіт, тато.
Cheese! Only you. Da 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 da. Only you.
Знаєте, і попри те, що спекотно і жара така, що плюс 32, плюс 33 щодня, все одно є постійне бажання їздити на свою землю, на свою територію і там кайфувати. Звісно, там бракує великого басейну ще, але ми й не розраховували, що ми там його будемо ставити, тому насолоджуємося басейнами десь поблизу Львова. Якщо видно, то я трошки схудла, я важу 54-55 кілограм і я прям кайфую. Плюс купила новий сонцезахист, який вам показую. Мажу себе, мажу Андрія, мажу малого, тому що ми всі маємо дуже світлу шкіру і дуже легко згораємо. Особливо я і Максим, тому що у Максимчика прям шкіра така, як в мене, дуже світла, дуже піддається сонцю.
І прям йому згоріти – це от буквально 10-15 хвилин без крему на сонці. А цей крем, він прям такий, знаєте, здається, на хімічних фільтрах, ну загалом в воді не змивається. Максим, як завжди, в басейн зі своїми гантельками, зі своїм колом, <laughs> прям вооружився. Все, до плавання готовий. Ми його сьогодні намагались попробувати навчити плавати. І знаєте що? Він дуже любить воду, і йому прям зайшло. Він знову і знову, як тільки відчув себе на воді, що він може триматися, від Андрія до бортика, від бортика до Андрія плавав і плавав, плавав і плавав. Ми в басейні були 2,5 години, тому що в нас ще на сьогодні заплановано багато справ. Але ці 2,5 години дитина просто вимучилася, тому що він постійно був в воді і вправо-вліво, вправо-вліво. Він трошки нахлібався води, трошки вушка позатікало. Найважливіше те, що він насолодився, а оскільки для нас це вперше, що він сам пливе, сам тримається на воді, це прям була моя мрія. Я його дуже з дитинства хотіла віддати на плавання, але, блін, через той ковід постійно ті басейни закриті, куча довідок треба було. Мені просто дуже хотілося, щоб він от був водною дитиною, такою рибкою. І зараз, коли він нарешті навчився плавати, Боже, для мене це така гордість, я ним так пишаюсь. Ну от, як щось фантастичне, думаю, батьки мене зрозуміють. Ну і після плавання треба добре поїсти, тому ми пішли в кафе на піцу, яке знаходиться на території Емілі Резорту. Це фламінго, тато, тут фламінго і піца.
Тато, я хочу піцу.
Very hot, very hot. Що ж там тато ще нам зараз щось принесе? Дує, дує, чуєш, дує, дує. Дує, дує. Дуже гаряче. Така в нас гарненька піца сирна. Максим голодний і пані Калина. Зебра, давай пані Калину виключаємо, та, і будемо їсти. Зараз тато принесе ніж, бо піца дуже гаряча, мама не може порізати. Дуже гаряче, сину.
Ні, я хочу піцу.
Добре, зараз прийду.
Не можна брати тарілки, ні?
Можна, зараз
Треба брати піцу.
Ми приїхали в метро, Максимко в своїй машині сидить, бібікає, нас везе. А ми тут купили такі, наприклад, цукерки, гейша, овочі, мій любимий салат, рамен, вівсянку нашу улюблену.
Всього багато. Салат Ромко.
Купили дуже багато камбучі, всякі сири, йогурти.
Максим, сідай і вези нас до каси. Вези нас до каси.
Отак, коротше, бачите, там пиво, всяке, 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 бо ми їдемо на дачу, у нас будуть гості, і нам потрібно скупитися. Вот, у нас сьогодні дуже досить активний день. І покупати встигли, і до мами поїхали, і заїхали в метро, тільки не заїхали замовити кухню.
Йдемо сюди.
Ну та й ладно. Та поїхали. Давай. І нахамити нам вже встигли. Щось якийсь капець. Один капець. Все. Цікаво, скільки ото все, на яку суму вийде. Зараз ми розрахуємося, я вам зазнімлю чек. Бо виглядає досить так на масивну суму. Так, в нас вийшло 4305 гривень. Це отут такі два величезні пакети. Та ні, трохи важка, син. Ух, яка важка. Як би я без тебе впоралася? Нам наліво.
А я відпочиваю. Ха-ха.
Ну, зато в тебе син є. Так, це наші овочі. Ава. Всім привіт! Ми знову відправляємося на дачу. Я не взяла крем. І не намазала, да.
Який крем від губи?
Я почала Максима вдягати і забула.
Давай в аптеку зараз зайдемо і щось купимо конкретно від того.
Зараз погуглим. У мене стрептодермія почалась.
Пише від стрептодермії. Ото що перше, то і купити.
Ми їдемо. Куди, Максим?
Я танцюю так вверх, вниз, ні так, десь вверх, десь вверх.
Куди ми їдемо? А, ти танцюєш, добре. Їдемо на дачу. Не знаю, що сьогодні будемо робити, нічого не будемо робити, бо неділя, но їдемо. Ми зупинилися заправитись на Укрнафті. Чорний бак – це в нас 95-й бензин. Синій бак – це в нас 92-й бензин. Синій бак для бензогазонокосарки, чорний для генератора. Добрий день.
Ціни. 95, 54, ні, 55, 92, 52, 40. Що, це відео знімаю?
А, добре, добре. <laughs>
Ви так дивитеся важно?
Так, 92-й йде в пак, так?
А хто його знає, поняття немає.
А 95-й піде.
Ще купили таку штуку, кропити бур'яни, пневматичний обприскувач. Ми хотіли отак спочатку, щоб прискати, але потім вирішили взяти оцю штуку, тому що вона була досить дешева. Ми щось за неї дали 690 гривень, якщо я не помиляюсь. Мені здається, я це знімала і теж я не впевнена.
Ні, нам
І купили там всякі хімозу, яку нам порадили, я вам потім покажу. Не знаю, чи будемо сьогодні бризкати, тому що дощ був і, можливо, ще буде.
Я дитина
Ну, але точно цього тижня побризкаємо.
Тато, коли з дядем спілкується, не можна татові відволікати.
Вот. І тут ще куча всього.
Дякую.
Іра.
Ще куча, куча, куча всього. А це мийка. Мийка на кухню. Ці перші відчуття, коли тільки приїхав. <laughs> Максим зразу заліз на гору равликів. В нього там гора равликів.
Така тебе біцуха.
Мама, а ти
Сину, а де равлики? Пішли відкривати хату.
Та я хочу цілуватись.
Я не хочу цілувати.
Я хочу. Де там, який то кутик? А не видно.
Мама, давай.
Який кутик? Ага, тоді дай звідти.
Лука. Мам.
Коротше, перші відчуття, коли приїжджаєш, завжди щось цікаве.
Ой, ой, тримайся міцно. Давай.
Ой, мама.
Завжди щось новеньке. Дивіться, як я
Де ти раз?
Ой, вони попутали.
минулий раз гарно отут такою скрабіком пройшлась і все добре від моху вичистила.
Вони там.
Тут і отут видно, да?
Не в печері?
Отам ще трошки лишилося, але воно не здирається. У мене не вийшло то віддерти той мох. Так все гарненько. Нічого, що кьорхер буде, взагалі буде топік.
Там равлики з домиками. Ходи шукати сюди.
Топчик.
Равлик з домиком.
Топік. Басейн брудний лишили. Відкриваю двері свого дому. Ой, два замки закрив.
Беру каву тебе.
Все, топчик.
Дати тобі драбинку на батут?
Андрій знімає опалубку з закладних. От. От так воно виглядає гарненько все. Потім ще сюди зальється на 50 сантиметрів. Максим дири робить, які теж потім зальються. Три опалубки.
Дивіться, копія. Бачите, це копія. Ctrl-C, Ctrl-V.
Ctrl-C, Ctrl-V. Я би то кісточкою робив.
Роби кісточкою.
Тільки її треба буде добре помити. Ну я вже шпати.
Це ґрунтовка, тато?
Гідроізоляція.
Гідроізоляція. Я думала, гідроізоляція виглядає якимось кульком. Гідроізоляція от така. Жили собі котик і півник у мирі та злагоді, як добрі друзі. Котик було на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде полювати, а півник удома сидить та хату стереже. Ідучи з дому, котик завжди наказував: ти ж нікого не пускай і сам не виходь, хоч би там хто тебе кликав. Добре, добре, відповідав півник. Зачиняв півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Угледіла якось півника лисичка й надумала його підманити. Підкралась під віконце, коли котика не було вдома, й кличе: ходи, ходи сюди, півнику, до мене, у мене золота пшениця, джерельна водиця. Терпіла й друга дочка, і собі пішла, а він ту в лоба цок і в мішок. І так усіх чотирьох виманив.
А синко Пилипко ждав, ждав сестричок, не вертаються. Піду, каже, поганяю, а то мати прийде, битиме. І вийшов з хати. Котик і його в лоба цок та в мішок, а потім почепив мішок на вербі, сам скочив у хату, знайшов півника і розв'язав. Взяли вони вдвох усі лисичкині наїдки поїли, горщик з кип'ячою водою перекинули, посуд побили, а самі додому подалися. Відтоді вже півник до віку слухався котика.
Де півник був?
Отут, бачиш, його лисичка закрила. Так, давай, що там є в продуктах? Відкривай. Що там є, подавай мамі.
Там багато овочів.
Ну давай мамі. Подавай.
Давай.
Давай, давай, подавай. Та ні, не треба так робити, Максиме. Та отак, неси йогурт, ще щось тут давай. Куди ж ти це перевертаєш? Отак, каже, от сир мамі дістань. Мама поставить його тут. Що ж тобі так подаєш, що все ви пересипаєш? Дитё моє.
Мама, треба розсипати фрукти один раз.
Та не треба нічого розсипати. Ось тут камбучу треба поставити. Лізе сюди камбуча. Лізе. А сюди влізе? Влізе. Трошки поприбирала у ванній. Поставила смітничок, бо до нас зараз гості приїдуть. Позамітала, мило поставила, туалетний папір. Зараз ще поставлю воду, тому що там поки чорна вода, вона не змивається, бо туди трохи болота насипали. Андрій зробив гідроізоляцію, її треба зробити на сухий бетон двічі. Десь кожні 4 дні. Тобто ми сюди приїдемо десь через 4-5 днів. Ну, ми сюди раніше приїдемо, але оце повторити треба буде трошки пізніше. Тут винесли лавку, все поскладали. Лавка тепер буде стояти на вулиці. От, у нас тут вже так затишно стає, дивіться. Іграшки, все так прикольно. Тут вогонь будемо робити, тут у нас буде мангал в майбутньому стояти.
Ой, все так робиться, коротше, все дуже гарно. Я отакий смітничок придумала. Такий кошик, ще куплю до нього гарні кульочки. Отак відкриваєш і викидаєш сміття. Прикольно, правда? Дуже гарно. Дерев'яний такий прикольний. У нас вже холодильник, як в людей виглядає. Я вам покажу. Взагалі все вже. Отут я хочу поставити зараз холодильник, щоб Андрій мені допоміг. Дивіться. Вже ніби тут люди живуть, а? <laughs> Трохи щось є. Навіть яйця є, які поки нема де смажити. Тут зона чаю, кави і солодкого. Ще нічого не підключено. А тут в нас коробки, які використовуються для кухні, крани, бойлери, поняли, да? І диван. Ну, оцю коробку від бойлера я зараз винесу. Та й таке. Посуд помитий, отак я ставлю. Зайка, поможеш мені зараз холодильник переставити? Дякую. Ще треба зробити, щоб двері закривались. Це отут треба зробити дирку і все вичистити. Тут позамітала, коротше, наробила красоту. Андрій відра понабрав, басейн помив. Ой, у нас же є готовий проект нашого навісу. Наступного тижня закупляємо матеріал. Вже є номер землепорядника, вже є людина, яка нам зробить отам, отак наверх, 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 нам новий паркан. Все потрошки робиться, все потрошки, потрошки, потрошки. Отакий у нас тут шухер і Андрій з лопатою, бо всі діти какають, як собачки, мітять територію.
Що? Ні-ні, я То дивись.
Ні-ні, то давай на такій ж висоті 30 сантиметрів.
30 сантиметрів. Ну.
Уявимо. Отут наше ліжко. Наше ліжко буде...
А що тут?
А де ти хочеш ліжко? Ну я думала так, тут Максима ліжко, воно буде десь 90 сантиметрів.
А тут що?
Таке звичайне, 90 на 2.
Ага.
Це звичайне дитяче ліжко. Біля нього, от відрахуй, там, наприклад, 100 сантиметрів, і тут розетки, перші дві.
Угу.
Все, тепер поїхали. Відміряємо метр. Тут дитяче ліжечко, 90 сантиметрів. Відміряємо метр, ставимо дві розетки.
Дві.
Дві розетки. Угу.
Що?
Добре. Далі наше ліжко.
Що ви?
Якого воно буде розміру?
Стандартний метр 80 на 2, я не знаю, що
1,80 м на 2. А ну давай, 1,80 м.
Але тут має бути місце.
Да, тому мені треба, коли буде 1,80 м. Є?
Ну от, є.
Треба так, щоб там було місце біля комоду, щоб можна було пройти. Це буде комод з нижньою білизною. Підійди. Отак, щоб отут, якщо, наприклад, ти з цього боку спиш, щоб ти міг пройти комод. Ти там спочатку опусти вниз. Відрахуй назад той метр.
Вот є 2,80 на метр.
Відрахуй назад 1,80 м.
Вот є ліжко, вот.
Так, тут закінчиться ліжко і в сторону на 20 см або на 10, або на 15 зроби дві розетки.
На черпани там. А якісь тумбочка, ще щось. Я би тут робив розетки.
Оцим нам сказали спочатку покропити листя, бо воно типу робить липкий слой, а тоді ось цим. Зараз Андрій буде це робити. А Максимко вже плаче, бо він втомився. Ми вже заміряли всю кімнату. Ще зараз оце весь посуд помити, поскладати все. І будемо їхати теж додому. Ще щось я мала зробити. А що? А, я хочу зараз тут розпакувати ту лампу і поставити від комарів, бо вже комарі з'являються.
Давай, переноска там є. Тату.
Несу лампу. Розпаковуємо цей бзик. Бзик-бзик. Тут навіть є штучка, за яку можна підвішати. Де я? А де вона впала? Я десь вже її загубила. Штучка, за яку можна підвішувати. Ну, вона по-любому десь в якійсь коробці лежить.
Є.
І що, це просто вімкнути? А тепер я буду пшикатись отаким засобом від комарів. Бо інакше мене з'їдять зараз. Мене от вже покусали.
Все. У нас багато таких штук.
Добре.
Фу, фу, воно ж гірчить в роті.